Кіт Келлог каже, що начебто Україна на щось там погодилась, на якісь заморозки лінії бойового зіткнення, розмежування 15 кілометрів відводить Україна свої війська, 15 відводить кілометрів окупанти. В першу чергу хочу висловити свою думку. Я якось мало вірю в те, що окупанти, які дуже хочуть і рухаються з великими втратами до Дніпропетровської області, адмінкордону Донеччини і Дніпропетровщини, вмить скажуть, ми відходимо. Хоча Кіт Келлог каже, що погоджується Україна. Якщо моделюємо варіант, припустимо, є такий варіант зупинки на цій лінії, чи не нагадує це Мінськ, Мінськ-2 або навіть ще гірше, тому що принаймні в Мінську і Мінську-2 було якесь ОБСЄ, а тут каже Кіт Келлог, контролювати територію Україна буде на тій, якій стоїть, а окупанти на тій, яку вони захопили.
Якщо ми беремо Мінське, там було просто відведення важкої техніки. Піхота і, скажімо, ряд інших підрозділів знаходились все одно на своїх місцях по лінії фронту, і бойові зіткнення за час АТО не стихали ніколи. Були гарячі напрямки, та ж сама Авдіївка, той самий же ж і Торецький напрямок, і багато інших. Я пригадую дуже добре, як там відбувалися бойові дії і не припинялися ніколи. Так що, якщо ми говоримо про Мінськ, Мінськ-2, це дуже умовна річ, тим паче, що відведення, що мається на увазі. Якщо мається на увазі демілітаризована зона, їх запроваджували дійсно, але запроваджували в країнах, де була громадянська війна. У нас немає громадянської війни. У нас є вторгнення противника на нашу територію. Тобто, якщо хтось хоче провести паралелі там з Кореєю, з В'єтнамом, то вони апріорі неправильно оцінюють ситуацію, тому що є країна, яка захищається в нас, є противник, який порушив її кордони, загально визнані кордони, і тому тут під жодне якесь міжнародне законодавство ця зона не підпадає. Як вона може підпасти? Це ж не є в межах однієї країни, це є в межах одної країни, проти якої напала друга. На цьому потрібно завжди і постійно наголошувати. Так, війська можуть зупинитися, це десь зрозуміло, але знову ж процес їхньої зупинки, процес розведення військ, знову ж не плутати демілітаризованою зоною, залучення посередників, вибудування фортифікацій, т.д. і т.п. і багато інших нюансів. Це дуже важкий, клопіткий, складний політичний процес, який, швидше за все, має бути проголосований на рівні двох урядів, ну або двох парламентів, це дивімося, називаємо як хочемо. Тобто це дуже серйозне питання, це питання гарантів, це розташування військ і т.д. і т.п. І дійсно питання дуже банально виникає, якщо демілітаризована зона в глибину 15 кілометрів, скажімо, навіть в сторону, де українські війська захищають свою територію, Тоді що питання Покровська, Херсона і так далі, багатьох інших міст, Часового Яру, Торецька, Куп'янська і інших. Тобто, що ну, тут питання буде стояти, в якій зоні вони мають опинитися і так далі. Тобто я так елементарно, навіть в дуже простому форматі це навожу приклади, які будуть вимагати дуже серйозних розмов. Я вже не кажу про питання, на якому законодавчій базі це буде ґрунтуватися. Ну, ми навіть мали вже і Будапештські угоди, і гарантії, які абсолютно нічого не гарантували. Яка гарантія, що зараз якесь навіть розведення військ буде гарантувати нам безпеку? Жодна. Завтра північно-корейські солдати десь зайдуть на територію, а Путін скаже: а я не при ділах. Та китайські хлопчики собі, корейські, вірніше, північно-корейські хлопчики десь собі там вирішили прогулятися. Я взагалі не при ділах. Чи інші, багато інших мов. А африканський корпус, ну вон заблудилися, так? Хотіли там чунга-чангу станцювати на Курщині, Білгородщині, а чисто випадково зайшли в Сумщину. Інше питання кордонів, як їх розглядати по прикордонню. Питання Курської, Білгородської області. Ну, Путін точно не погодиться, щоб у глибину Росії відносно їхніх кордонів були якісь розмежування. Тому, якщо американські політики і заявляють, вони би мали зразу хоча б умовних там 10 чи скільки пунктів вказати згідно цих пропозицій, як вони бачать рішення цієї проблеми. Наразі це просто заява, яка ну не підтверджена, щоправда, і не спростована українською стороною, але в будь-якому випадку офіційного підтвердження цих трактувань Келлога немає. Швидше за все, це просте, як і завжди буває, банальне прощупування реакції українського суспільства, реакції навіть того ж самого Путіна і багатьох інших союзників-посередників. Звичайно, що питання це буде підніматися більше і більше, типу де-факто росіяни там знаходяться, ну це ми вже чули неодноразово, правильно? Але знову ж, якщо це такий прецедент відбудеться, ну однозначно ця модель буде перенесена, а я впевнений, що найближчим часом буде ряд серйозних конфліктів, як і на євразійському, так і на тому ж самому африканському чи ще якимось континентах, і цю модель можуть братися за основу. Тобто воно, а ламання світового порядку, воно і так відбувається. Поки що Путіним, чи і це наскільки складно його сателітами, ми тепер уявімо, якщо це піде хаос на континентах і в різних вимірах політичних, це буде страшна ситуація, яка повністю вийде з-під контролю.
Тому це більше питання таке дискусійне, політичне зараз, аніж практично якесь підґрунтя може нести під собою. Тим паче ми навіть не знаємо порядку денного, який може бути сформований на момент засідання двосторонніх груп, тобто України, Росії, особливо який проект рішення може бути винесений навіть на спільне голосування, прийняття на рівні цих комісій, а потім вони їх ще передадуть на погодження в своїх країнах. Це має, ну, це одним словом дуже довгий і нудний процес. І питання демілітаризованої зони – це швидше як намагання черговий раз оправдати американську сторону в тому, що до цього часу війна в Україні не припинена.
До речі, пане Іване, ну, як вважаєте, а чим от в нашому випадку ми говоримо про Сполучені Штати Америки, чим вони мотивуються? Вони некомпетентні, вони не хочуть розбиратися в нюансах, що відбувається в цій війні, чого насправді хоче агресор, чого хочуть окупанти. Чи це вони свідомі всього, але просто, як каже Трамп, мені байдуже, мені головне завершити або припинити бойові дії?
Вони абсолютно свідомі. Це країна з найкращою розвідкою, з найкращими аналітиками, з найкращими технологіями. А країна, в якій концепт технологічного моделювання чи бойових зіткнень, чи наслідків, чи результатів, власне, формувався у них, тобто на рівні там програмного забезпечення. Не кажучи про все-таки дійсно серйозний інтелект, який зібраний в цій країні. Американська армія, хто б там що не говорив, є найсильнішою, найтехнологічнішою, найпідготовленішою у світі, щоб там хто б як там критикою не займався. Якщо навіть, по-моєму, по захопленню чи Бен Ладена, чи іракського диктатора, операцію по його захопленню готовив свій час сержант. Тобто ми бачимо навіть сержантський корпус, наскільки там підготовлений. Я не кажу вже про старший офіцерський склад, генералітет і всі ті технології, які вони мають. Абсолютно свідомі того, що відбувається. Інше питання, що Україна для президента Трампа це не першочергове питання і, напевно, навіть не десятичергове. У них є дуже величезна кількість своїх викликів, економічних, політичних. Трамп хоче за цей час встигнути сформувати якісь союзи навколо себе. Трамп сподівається, а він швидше всього сподівався, що йому вдасться легко домовитися з Путіним. І дійсно, я думаю, він це щиро вірив. У Трампа є свої виклики з Китаєм, є серйозні виклики навіть з тою ж самою Європою і багатьма-багатьма іншими серйозно, Тихоокеанський Скажімо так, проблеми в Тихому океані, проблеми з хуситами, і Ізраїль, і куди не повернешся, і сусіди, Мексика і так далі. Там набагато більше питання міграції, та навіть банально боротьба з наркотрафіками у США, які приносять їм набагато більше шкоди, аніж якісь військові конфлікти. Тому, звичайно, що Трамп поспішає виконати своє політичне зобов'язання, яке він говорив, що він там 24 години, правда, потім там пожартував 100 днів, 180 днів. Ну, але ми розуміємо, що дедлайни не можуть продовжуватися раз. По-друге, чим більше вбивають людей в Україні російські війська, тим більше, по суті, Путін робить співучасником американського лідера. І він це прекрасно розуміє, тому що війна не припинена. Навіть якісь елементи тиску, які йдуть на Україну, не зменшують тиску Росії і її агресії проти України. А отже, це навіть те, що ми говоримо, це апріорі створює процес, скажімо так, взаємопов'язаності США і Росії. Хоча США абсолютно не, скажімо, і не передбачає точно процесу бути союзником Путіна. Але Путін це буде якраз намагатися сформувати. І Путіну це вдалося зробити з Білорусією, вдалося зробити з Північною Кореєю, з Іраном, і Путін буде намагатися, власне, заграванням і різними процесами робити це і США. Тому в них питання стоїть пошвидше зупинити війну в такому форматі, для того, щоб в себе в країні заявити: війну ми закінчили. Так, а там процес переговорів це вже до безкінечності може тривати в їхньому сприйнятті. Звичайно, для нас це не рішення проблем і викликів. Путін може мислити інакше, що там Трамп, грубо кажучи, ще там скільки, 4 роки може бути, а потім поміняється інший лідер. А Путін, він впевнений, що він ще мінімум там 3 терміни протягне при сучасній медицині. Так, і тому він вважає, що йому просто варто теж затягувати. Чим менше офіційних зобов'язань взяти на себе, тим легше потім створювати ряд прецедентів. Я взагалі думаю, що буквально ще день-два ми будемо бачити, який підхід до цієї війни візьме Росія. Дуже багато буде залежати, і самому десь цікаво, що озвучить Путін на 9 травня. Чи озвучить він там «Вставай, страна огромная» і може оголосити мобілізацію. Чи Путін при присутності голов країн, учасниць цього заходу, які приїдуть, а ряд з них приїде з державними візитами, і це важливо розуміти, Росію не озвучить, наприклад, територіальні претензії до України і І за участі таких глав скаже, що от ви давайте членами, ставайте членами переговорчого процесу, бо я вас вважаю зараз офіційними особами, і при офіційних особах висуваю таке питання. Так, я розумію, дехто скаже, що я говорю, там протокольна частина офіційних заходів, т.д. і т.п., ну, це має бути все погоджено, а хто впевнений, що Путін буде з кимось щось погоджувати?
Ну, от, власне.
Це йому важливо зараз озвучити, і для нього зараз взагалі важливо це 9 травня, щоб чим більше було представників іноземних держав, коли він там виходитиме, виступатиме, озвучуватиме якісь програми, і в присутності офіційних осіб він в такий спосіб розуміє, що він себе легалізовує все більше і більше на міжнародній політичній арені. Тому багато питань стоїть до цього 9 травня, ну, як мінімум, демонстрації сили і те, що Путін контролює ситуацію, він може в односторонньому порядку ставити вимоги чи пропозиції, провалилися насправді його ця демонстрація, бо ми бачили і вчора, і дійсно, яка ситуація сталася на Росії, і ми бачимо, що по суті вони змушені були тягнути частину ПВО під Росію, під Москву, під цей московський воєнний округ, і оголили ряд інших своїх військових об'єктів, свідчить про те, що він далеко не все контролює. І він не може в односторонньому порядку вимагати від нас приймати якісь рішення, які вигодні йому у короткостроковій чи дуже короткостроковій перспективі. Тому ми зараз з вами спостерігаємо процес такого трошки броунівського руху, хоча кажу, що броунівський рух видно тільки озброєним оком, при неозброєному не видно, але ми це прекрасно бачимо, які під 9 травня насправді десь приблизні заготовки готує Путін, які готовив та й Трамп. Ми ж знаємо, що 8 травня Трамп оголосив теж днем перемоги, тобто бачимо, що вектори, власне, перехоплення векторів лідерства чи світового месіанства, порятунку вже починає зміщатися в інший напрямок. Я думаю, що Трамп це теж свідомо зробив. Тут багато, кажу, нюансів, яких ми зараз будемо ще спостерігати, власне, в саме 9 травня і після 9 травня. От після того ми можемо, власне, десь робити більш чіткіші прогнози, як буде відбуватися війна в Україні найближчим часом. 9 травня дасть багато анонсів.
Пане Іване, хотів би вас ще запитатися про сценарії всі можливі і неможливі, або які можуть існувати в цій війні і щодо якихось домовленостей. Ну от після того, як Путін запропонував це от псевдоперемир'я з свого боку, хоча він мав би казати не перемир'я, а припинення війни, бо, на мою думку, перемир'я – це домовленість якихось сторін. Але не про це мова. Мова про те, що, мовляв, От є припинення 3,5 дні, на 30-денне вони не погодилися. Натомість Володимир Зеленський, президент України, казав наступне, що ми готові хоч з 6, хоч з 7, хоч з 8, хоч від сьогодні розпочинати припинення вогню, але на 30 днів. І в одному із звернень також наш президент сказав, що готові до перемовин, до якихось контактів, до будь-яких розмов після припинення. У мене питання, а про що можна говорити? І як вважаєте, який сценарій для України буде зараз найкращим? Це аби було якесь припинення вогню, переозброєння нашої армії і на тлі того, як буде переозброюватись Росія, чи далі вести активні бойові дії? Як ви вимальовуєте для себе найоптимальніший підхід?
Ну, знову ж, чому Путін таке коротке перемир'я оголошував? Це те, що я кажу. Невідомо, які анонси він готує на 9 травня. Йому, власне, цей процес потрібний був певної демонстрації стабілізації під щось. Побачимо. Те, що Україна заявляє, і українське військово-політичне керівництво заявляє про те, що ми готові на перемир'я в довгостроковій перспективі, це, власне, це те, що і сповідує, так би мовити, і США, але не в форматі заморозки, а просто припинення вогню, а надалі процес, власне, припинення самої війни. Це вкрай важливо розрізняти. Припинення вогню і просто переговори, дискусії, і припинення вогню для припинення війни. Це серйозні речі, серйозні відмінності, і, звичайно, Путін на це погоджуватись не буде. Потенційно, можливо, якесь припинення вогню на якийсь термін з розрахунку на якусь зміну політичних векторів в Україні. Маємо розуміти, що якщо ми всі говоримо про те, що там припинення вогню відбудеться, але там дві сторони поведуть процес накопичення зброї, підготовки військ і так далі, не забуваємо ще один важливий момент. Велику частину коштів, які Росія вкладає зараз у війну, вони перекладуть на дестабілізацію всередині України в межах українського суспільства. Просто неймовірна кількість з'явиться різних ломів, так би мовити, з'явиться величезна кількість випливе наших політиків навіть, які будуть діаметрально протилежні пропонувати речі. Буде величезна маса інформації, аби не було гірше, лиш би не було війни, а давайте дружити, миритися, або давайте тікати, або дозвольте всім кудись поїхати, або нащо нам уже мілітаризовуватись, бо вже от замирення, давайте думати, як ми там щось будемо робити, квіточки по газонах садити і так далі. І плюс у цю всю річ буде вкладатись пошук зрадників, винних, піде питання, хто воював менше, хто більше, хто не воював.
Хто що зробив, а хто не зробив. Одним словом, вони вкладатимуть у це гроші в загальну дестабілізацію України. І ці грошові потоки, власне, ми можемо говорити, що припинення фінансування війни проти України не припиниться, може перейти в іншу форму. Видатки чи цільове призначення коштів буде дещо видозмінене, але точно не припинені. І це ми маємо розуміти і усвідомлювати. Тільки за умови, якщо все-таки будуть якісь угоди на рівні міжнародного законодавства, на рівні гарантів, на рівні дійсно відповідальності чи включення, скажімо, механізмів, які при порушенні Росією війни проти України, чи того перемир'я, верніше, проти України, зразу будуть надзвичайно жорсткими. Якщо це знову буде від схвильованості, стурбованості до гіркоти за плачу когось там десь на якихось виступах, ну, слаба така річ. По-друге, ми ж маємо розуміти, що після припинення вогню не завершиться основна ідея Путіна, це біполярність світу чи там триполярність, чорт його знає, як він там собі уявляє. Це означає, що він все одно розглядатиме Україну в межах своїх сфер впливу, він вкладе частину коштів, між іншим, на зміну вектора підтримки України на європейському континенті. І вже не кажу про те, що ми бачимо, що в всіх країнах, скажімо, Європейського Союзу і у нас, в демократичних країнах відбуваються вибори, тобто відбуваються зміни влад, зміни політичних настроїв, устроїв. Тоді, як Путін працює системно в одному напрямку, йому не потрібно пристосовуватися під якісь політичні зміни, йому він буде старатися їх пристосовувати під себе, тому що він знає, що він одноосібний диктатор. І в будь-якому випадку, як би ми не обговорювали питання процесу припинення вогню, ми маємо акцентувати на одній базовій речі, що для того, щоб не було нападу Росії в Україну там найближчі роки, щоб не було агресії Росії незалежно від вподобань чи політичних інтересів наших союзників чи зміни в них влади, в нас має бути загальна навченість усього українського населення військовій справі, не дивлячись ні на гендерну там розбіжність, ні на вікову. У нас має бути системно підготовлено все населення, абсолютно все населення, бути готовим до війни з Росією, яка там, скажімо, Припинення вогню чи якихось навіть мирних угод може завжди перерости в якусь конфліктну військову агресію противника проти нас, якщо він тільки відчує хоча б на мить, що ми ослабли, або те, що ми не готові. Висновки з цієї війни, з цієї агресії вони однозначно зроблять, як і зробили. Але нас попереду ще чекає дуже складні періоди. Річ в тому, що Путін – це не просто людина, це не людина, яка там зробила якусь ідеологію Росії. Путін – це результат російської імперської ідеології. І по великому рахунку прізвище там мало що буде значити. Чи людина на політичному Олімпі Росії. Тому що там, на політичному Олімпі Росії, буде правити ідеологія, яку уособлюватиме якась людина, риторика якої буде сугубо велика російська імперська. Ми ж знову ж навіть ви казали, ми знаємо, спостерігали в цей момент, що коли власне перестали працювати російські аеродроми, то всі російські ліберали і опозиціонери в один голос почали критикувати і звинувачувати Україну. Мовляв, ви там, українці, воюєте з росіянами на українській території, а чому ви нам, росіянам, у Росії створюєте якийсь дискомфорт, проблем? І це не від дурості, це не від примітивності, а це тому, що імперська філософія, імперська думка там стоїть абсолютно незалежно від того, які уподобання чи які ідеї відносно Росії сповідують росіяни, чи їхня інтелігенція, опозиція, не має значення. Відносно України у них є одна ідеологія – Україну потрібно окупувати. І це настільки закладено в їхніх мізках і головах, що найближчим часом сподіватися, що у нас стане, що ми можемо розслабитися, якщо навіть буде припинення вогню, це може вийти дуже фатальною помилкою.
Пане Іване, дуже дякую вам за детальну інформацію. Дякую, що ви детально розказали і мені, і нашим глядачам. От що і як, куди має рухатися, і які підходи мають бути до можливих якихось домовленостей, хоча слабо в це віриться, з агресором. Велике вам спасибі. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Іван Тимочко, це голова Ради резервістів сухопутних військ України.